Сьогодні країна як ніколи має бути мобілізована, і сьогодні як ніколи українці повинні бути заодно. Тому що ми, у нас війна, ніякого АТО не існує, ніякого перемир'я, ніякого припинення вогню, вогню не існує. Ми маємо справу з запеклим, добре навченим і жорстоким ворогом. І це війна надовго. І судячи з тих повідомлень, які в тому числі і ви поширюєте, та інші центральні електронні та інші засоби масової інформації, і з того, що повідомляє нам і наша розвідка, все-таки Донецьк – це наше місто, там живе мільйони наших громадян, переважна більшість з яких мають і, і сподіваюся, завжди матимуть український паспорт. Вони повідомляють нам про пересування техніки майже суцільним колоною, потоком, суцільним маршем з боку Росії на територію України через неконтрольовані ділянки кордону, нами неконтрольовані ділянки, заходить важка бронетехніка, заходять гради, заходить артилерія, заходять танки.